Чоловік захоплюється автомобілями, жінка захоплюється квітами, і вона там робить якісь умовно там флористику, ландшафтний дизайн, що завгодно, а він там займається автомобілями. Звичайно, у них не дуже багато, можливо, є тем, про які вони можуть поговорити саме в цих хобі. Але в таких випадках можна пошукати щось третє, що може бути цікаво і їй, і йому. Це можуть бути інколи для когось танці, для когось це можуть бути шахмати. Наприклад, ми з дружиною можемо сісти, пограти інколи в шахмати, тому що шахмати любимо і я люблю, і вона любить. Так як вона любить проводити свій час, їй подобається інколи сходити в театр, їй подобається сходити там в кінотеатр на якийсь мультик. Я, якщо чесно, не дуже люблю таке. І тому там вона зі своїми друзями ходить туди. Але ми разом маємо прогулянки якісь, ми разом ходимо по якихось кав'ярнях, ми разом ходимо по якихось ресторанах, ми разом граємо в шахмати, ми разом можемо там активний спорт, якісь байдарки, там покататися на човні десь по якомусь озерцю, там, чи кудись поїхати, велосипед. Тобто у нас є якісь спільні хобі, але є хобі суто окремі. Наприклад, я намагаюся зробити так, щоб моя дружина любила баскетбол. Я не намагаюся зробити так, щоб моя дружина так само любила там сауну їздити. Їй не подобається це. Вона не любить тепло, їй не це, вона рада, коли я з хлопцями їду туди, але я не намагаюся навіть її туди тягнути. Навіть коли ми разом десь в загородному комплексі відпочиваємо, у нас там спа якийсь є, і ми можемо навіть це. Вона не дуже сильно любить ходити. Ми коли останній раз їздили там на відпочинок по Україні, тут ми були там в одному це. Я спокійно собі пішов там в лазню, сиджу там собі по два, по три рази туди ходжу, вона в басейні там десь плаває собі, вона просто це не любить. І тому, з одного боку, я поважаю якби її хобі, її вибір, але з іншого ми знаходимо разом якісь спільні хобі, які нам разом цікаво проводити час. Тому, якщо ваші речі принципово відрізняються, чим ви захоплюєтеся, спробуйте знайти щось, що буде прийнятно і для вас, і для нього.